Всім привіт! І з вами «Херсонський тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій.
І з вами і Оксана Погомій.
Іванка Сімочкін. <laughs>
Це у нас буде друга передача в серії, проте ми згадуємо, як починалося вторгнення і як нас,
Так. Як нас не захищали.
як нас не захищали, як нас відверто здали.
Так.
І, до речі, хто не бачив, подивіться, тому що там були дуже важливі буквально документи про те, що вже о вісімнадцятій тридцять на е, пункті пропуску з Кримом Росія підігнала двадцять третього лютого Росія підігнала сто одиниць бронетехніки і закрила кордон.
О дев'ятнадцятій. Да. двадцять третього лютого, так.
Це було за десять годин до початку вторгнення. І навіть тоді, не кажучи, не, не кажучи про те, що за три місяці, за два місяці, за місяць, а навіть тоді ніяких військ їх не зустрічали на кордоні.
Нам все одно вішали лапшину на вуха. А чому? Тому що їх просто там не було. І е, зараз ми обов'язково будемо розповідати про те, що було в перші дні. Я ще хочу додати до цього <clears throat> всього по коментарям по першому випуску. Ми розповідаємо тільки те, свідками чого ми були особисто. Це перше.
Так.
Не по чиїмось розповідям або хтось щось бачив. Можливо, це буде неповна картина. І сто відсотків вона буде неповна картина. Але отак, як бачили ми, свідками чого були ми, ми і розповідаємо. Для чого? Ти знаєш, я от дуже часто останнім часом згадую, скріни не горять, свідчення нікуди не подінуться.
Угу.
Для того, щоб, коли нам зараз із кожної праски будуть казати, що його величество цар Нілох Бонефтікович дозволив, наказав там ще щось відсвяткувати день звільнення міста Херсон, міста Героя.
Угу.
Я хочу, щоб ви всі згадали, що місто героїв, людей, котрі тут його тримали, отак треба наше місто називати, і що воно було здано на поталу ворогу. І наше місто, і наша область, єдина, котра була окупована повністю. Чому? Тому що дозволили.
І головне те, що якщо би не Зеленський, то не потрібно було би звільняти Херсон, його би просто ніхто, ворог ніколи сюди не дійшов.
Не взяв би, згодна. Так от, перший день вторгнення ми прокинулись від градів, Ми прокинулися від того, що щось літає над нашими головами. Комусь подзвонили, як мені, бо я спала, нічого не чула о сьомій ранку, ранку, да.
Мені теж подзвонили.
Оксана, ти що, не чуєш? Вот, а, але сталося, як сталося. Хтось сів в машину і одразу поїхав з нашого міста. Хтось залишився, а хтось виїхав ще за день до того. І ці хтось – це поліція, це прокуратура, це ес бе у. Коли я почала писати знайомим ес бе ушникам, що, куди, чого двадцять четвертого, мені сказали, ми щось не можемо відповідати. А потім ми почули про те, що на них навіть, що наш головний ес бе ушник херсонський був, виявляється, ворогом. Як так странно, правда, так дивно так.
Ну, ну да.
Вот, і за ними навіть гналися, бо знали переміщення колони. Але, слава Богу, всі живі. <clears throat> Бо, знаєте, я би не стала одним кольором їх всіх, таким кольором лайна закреслювати цих всіх людей, просто тому що там, хоч і маленький відсоток, але є гідних людей і в поліції, і в ес бе у, і слава Богу, що так є, але зараз ми не про це.
Ну, звісно, звісно.
Те, що бачила я. Ми кинули клич в соцмережах, ми думали, що ми будемо захищатися. Ми ем, написали двадцять п'ятого числа в холі міської ради «Збираємо допомогу для військових». Це важливо, тому що ми думали, що ми ж не знали, що на тому березі практично нікого немає.
Угу.
Да? Ми поїх... ми зібралися на нараду у Колихаєва, я не встигла на неї, вона дуже швидко якась пройшла. Наші депутати виходили, хтось, деякі потім одразу ж і виїхали. Буквально я хочу сказати, що із нашого депутатського корпусу насправді воює Яцько Юра, це наша партія, і е, Слава Білковський, це «Нам тут жити».
Угу.
Це ті, хто воюють насправді. Чому я так кажу? Тому що є ті, хто прийде з О Б Д, але вони зараз возять генеральську дупу в Одесі, наприклад.
Ну да.
Ну, тобто є такі депутати. Чому я хочу, щоб запам'ятали? Тому що я зараз буду ще називати фамілії. <clears throat> І буду казати, що це моя особиста думка, але менш тим. Ми поїхали з моїм чоловіком, ми поїхали в військкомат. Ми поїхали о другій годині дня, начало третьої. Мене пустили у двір військкомата, там на старості, на котрий не обласний, а міський, тому що я депутатка. <laughs> Я навіть більше скажу, я приходила за тиждень до вторгнення, записувалася в Т Р О.
Угу.
І вони не могли мене не записати, бо я депутатка, бо нафіг я їм там, ну, на який список мене записали. Да.
Було у дворі більше ста людей, точно я їх не рахувала. І я ще навіть запам'ятала, до мене підійшов хлопець, молодесенький такий, ну до тридцяти років, для мене це як моя дитина. Дуже очі такі перелякані, але він же ж прийшов в військкомат, да, і він мені: а ви, а скажіть, все буде нормально, а скажіть, нас там не повбивають.
Угу.
Тобто він вже тоді був напуганий. А ну, ти прийшов зранку, і почти третя година дня, а ти ще в замкнутому е, просторі, і ти не знаєш, куди, що, зброю не дали. <clears throat> Мені сказали працівники військкомату, що ми чекаємо на маршрутку. Окей, а хто херсонці, вони знають, що до Інженерного, в принципі, дві години, е, та, ну хорошо, хай дві, дійти першим, першим кроком тут до Бериславки і вперед.
Угу.
Там кілометрів, мабуть, максимум п'ятнадцять, і то це я так накидую зверху. Я подзвонила тому же Славі Білковському, він тоді ще був зам, замість заступник мера, він сказав: Оксана, маршрутки вже їдуть. І коли наші хлопці сіли по маршруткам, ми поїхали за ними. А в той момент, поки ми чекали маршрутки, до мене підійшов один із помічників депутатів обласної ради і сказав, що Лагута провів засідання. Сказав, що і відеоконференція там була з Зеленським. І після засідання він сказав: спалюємо секретні документи, mm. я їду в секретний бункер. І Лагута потім об'явився аж у травні місяці. Ніхто не знав. Такий секретний бункер був, що ніхто не знав, де.
Він там і жив, да.
Він, ну, страшно. Ну, мівіну, бо, мівіни запасся, мабуть, надовго.
Десь. Та десь на кордоні з Польщею той бункер був.
А, і ми поїхали. Оце і Віктор, помічник обласного депутата, мій чоловік, один із наших братів по зброї Славко, Іра Блок, Блок там наша опинилася, <laughs> от вона завжди в таких місцях. І ми от всі сіли на нашу машину і поїхали. І ми поїхали за маршрутками, ми приїхали в Інженерне. А, зараз я трішки повернуся на...
Це база Т Р О, да.
<clears throat> Це база Т Р О, да.
База Т Р О.
Це важливо, тому що, Ваня, от ти вірно підмітив в своїх дописах. Або це, ти це висловлював.
Ага.
Це було Т Р О, це не було З С У.
Це була не армія, це були добровольці, дай Бог, якщо з автоматами.
Розумієте, це не армія, це добровольці. І я трохи тепер екскурс в, в історію. Це була, був наказ президента, почали створювати ці територіальну оборону по всім областям. І ця територіальна оборона вже повинна була не так, як там зібралися раз на рік, поїхали десь, постріляли в радинських лісах і гей, там відпочили гарно.
Угу.
Ні, вона повинна була бути на постійній основі. Люди, котрі там набиралися в територіальну оборону, вони отримували заробітну платню. Це важливо.
Угу.
Зараз ви зрозумієте, чому.
І коли в нашому Херсоні почали набирати в територіальну оборону міста Херсон, отут я не знаю, як в інших містах, я говорю за Херсон, то почали набирати кого? Не по важливості, що він, наприклад, був в АТО, наприклад, він має спеціальність військову вже, досвід бойовий.
Досвід, бойовий досвід. Ага.
Ні, набирали по знайомству. Так, там були і ті, хто був в АТО, але знайомі, да, але вони на той момент були без зарплатні.
Хто буде отримувати зарплату?
Але там були і ті, хто не мав взагалі досвіду ніякого, але це був знайомий. Я чому так на цьому акцентую увагу? Я акцентую увагу на цьому. <clears throat> Чому? Тому що іменно ті, хто був набраний в штат, вони були зі зброєю. І коли ми приїхали в інженерне, то вони були зі зброєю. Але всі інші, ми вже приїхали туди, а там уже купа людей. Це така школа, вона не недобудована, вона навпаки розвалена була.
Угу.
Вони, там була купа людей голодних, бо думали, чим їх годувати. Там був Макс Барва, котрий там з якогось села, щось нам привезуть, там щось в котлах варене і все. І коли я запитала, а чому без зброї, уже третя година дня, уже початок четвертої години, а мені сказали, зброю везуть із Садова. Від Садова по прямій до, від того, там, де ракетна наша частина знаходилась, до інженерного теж десь, десь кілометрів десять, ну, розумієте, про що я?
Ну,
І її зранку ще не привезли.
угу. Вже йде війна вовсю, вже йде, йде.
Вже, да! І ми знаходимося тут, ми спілкуємося з тими, з ким я знайома, і котрі в Т Р О офіційно, скажімо так. І тут під'їжджає машина, котра каже, всі цивільні звідси бігом на мосту вже.
Угу.
Розумієте, про що я? Тобто в цю годину купа людей, слава Богу, що це не було віртушек там якихось і все.
Ну да, що не накрили всіх, да.
Їм, їх просто можна було накрити і все.
Угу.
Цивільних, вони в максимумі своєму були цивільні, тому що вони добровольці, так.
А головне ще, що до Криму сто кілометрів, а на мосту вже, вже, вже були вороги.
Да. А на мосту вже, да, да. І тоді, і ми тоді вже, ми тоді е, цілий день ми скролили цю стрічку е, новин, і ми не могли зрозуміти, а що трапилося?
Угу.
А чому так? А де е, заміновані підходи, а де той Чонгар замінований, а де взагалі, що, чому?
Де той фронт, який їх тримає, да.
Де той фронт? Да.
Це потім уже ці дні, коли хлопці самі добиралися з того берега, ті, з ким ми спілкувалися, скільки було тих, з ким ми не спілкувалися. У нас же ж не був такий штаб, що всі там замість, замість, хоч іноді казалось, да, здавалося, замість військкомата. Тоді ми зрозуміли, що там дуже розрознені підрозділи, навіть не, части, не частина, а підрозділи маленькі залишилися.
Підрозділи, да. Но все лівобережжя, казало, опинилося котлом, з якого хто, хто як виходив.
Да. Одразу, да.
От.
Тепер наступне. двадцять четвертого лютого ми звідси дреманули. Оціми дорогами, слава Богу, там не було грязі, ми вирвалися на Херсон.
Mm.
А з двадцять п'ятого лютого ми почали збирати гуманітарку. А ще з кінця двадцять п'ятого лютого мені почали дзвонити мами і дружини, хто знав мене, тих, хто пішов в Т Р О.
Угу.
І вони сказали, хлопців, дали зброю, автомати два рожка, сказали, отут в посадках ви лежіть і чекайте, а командири здриснули. І хтось із цих хлопців добирався сам, закопували зброю і добиралися, слава Богу, вони були не в військовій формі. За одними, я точно знаю, той, хто їми керував, Дмитро Афанасьєв, дай йому Бог здоров'я, щастя і, і, і життя. Він сів на машину, він поїхав, їх забрав. Але таких було одиниці командирів.
Угу.
Розумієте, про що я? Тобто навіть в Т Р О, ну, а знову ж ми кажемо, це добровольці. Окей.
Навіть там був хаос і
Так. Ну і двадцять п'яте лютого ми збираємо гуманітарку. Після обід, теж десь така година, друга, третя, може навіть початок четвертої, приїжджає десь п'ятнадцять хлопців, десь така група, і вони намагаються пройти до мера. Їх охорона не пускає, а ми тут в холі розкладаємо, тут вода, тут ліки, вже і далі розкладаємо. Я вам більше скажу, мене охоронці вранці не хотіли, так що ви сюди прийшли? Я кажу, я тут лягу і ми будемо тут збирати, бо ми кинули клич, і люди, і люди будуть нести. Ми потім переїхали в райраду, в Корабельну на наступний день, але той день ми збирали там.
корабельна.
І я запитала, а що трапилось, що ви хочете від мера? І вони мені сказали, ми були в військкоматі, в військкоматах нікого не було. Ми були і в старості, старостине, і ми були і в обласному військкоматі.
Вони вже були зачинені.
Я, вони були вже зачинені. Це був день двадцять п'ятого лютого.
двадцять п'ятого лютого.
І коли мені будуть казати, що роздавали зброю двадцять шостого, я зараз вам про це теж розповім.
Значить, двадцять п'яте лютого я йду до е, помічника Колихаєва, дзвоню йому, кажу, поїхали. Ми сідаємо в машину, е, ми їдемо в обласний військкомат, двері всі повідчинені, щось догорає, нікого немає.
Угу.
Ми їдемо на Старостіна. В попередньому випуску нашої там є, там і я стою, там є, якраз за нами їде Костя Риженко, чи з нами, навіть тут я вже не пам'ятаю просто, насправді.
Ну, ми зараз це сюди запустимо.
Да.
Сука, предали пидорасы, блядь. А что вы там, мужики, ну, немножко нервничаете? Давайте открывай, сука! Сука, твари, блядь, что вы предали Украину, блядь?
Ага.
От, щоб ви бачили. Оце двадцять п'яте лютого день, коли чоловік стукає в двері військкомата і каже, ви предателі. Все, нікого немає. Нікого. За Лагутою, мабуть, секретний бункер.
В секретному бункері всі, да.
Розумієш, да? Ми повертаємося, я йду до Колихаєва разом з його помічником і кажу, дайте людям зброю. А він мені каже, Оксана, я не можу дати. Я, за це хтось повинен відповідати. Я сказала, да.
Це велика відповідальність.
Я сказала, я візьму відповідальність. Ні, він не дав наказ давати зброю. А тепер про зброю, яку роздавали двадцять шостого лютого. Це її не роздавали. Ми вже збираємо в Корабельній раді допомогу. Дякую всім, до речі, людям. Херсонці просто так піднялися. Це було просто, знаєте, такі мурашки. Туди-сюди, туди-сюди бігають, все приносять.
Я б теж щось <laughs> приносив.
<clears throat> Да, да, да. І от моя подружка Вікторія відводить мене в сторону і каже, мій брат сказав, що на морській, а морська це там були погранці, погранчастина.
Угу.
Мародерять. Там заходять і просто грузять зброю в машини і вивозять.
Угу.
Цивільні люди. Отака була видача зброї.
Угу. Хто хотів, да.
Я, подз... да, я набираю Т Р О, когось із командирів, я вже не пам'ятаю, ні, не, не командирів, ні, я набираю Ігоря, котрий був, був Т Р О, котрого я знаю особисто. Я говорю, Ігор, там є зброя, їдьте, забирайте. Я до, я до того моменту, ну це двадцять шосте лютого, я, я же все готова була, і ми всі, що зах... подавати патрони.
Що буде, ну да, що буде захист, що будуть бої, да.
Да, будуть бої. Ми були готові подавати патрони. Тим паче, що поранені були, і поранених везли і в, шесті, в Лучанського, і в обласну. Я ще їздила особисто там з кимось, уже не пам'ятаю, запитувала, що треба. Ми везли, що треба, і ті ж, ту ж постіль, і перевдягти поранених, вони були.
Це про відношення влади до нас.
Ну да. А двадцять сьомого вже було зрозуміло, що ми в, в оточенні.
Ми в оточенні, ну, ми одрізані просто від великої землі.
Да, колони, колони йдуть через Дніпро.
Обстріли. А, да. І про що я ще хочу наголосити, бо це дуже важливо. У мене невістка з онукою, вони жили в Каланчаку. І коли нас почали обстрілювати, я ж, ну, я ж, от всі судять по собі, да? Я їй дзвоню, кажу: Альона, Альона, ви швидко збираєтесь, вас повинні евакуювати, біжите до вашої центральної, там, де у вас там влада знаходиться, от бери, що этот, і до нас в Херсон.
Ну да, да, да.
Через пару годин я її набираю, ну десь дев'ята ранку, десята, а вона мені каже, а у нас немає евакуації. У нас всі здриснули, сіли на свої машини і евакуювали свої дупи.
Самі себе, да.
І це не тільки в Каланчаку.
Та по всій області, да, всі були кинуті, просто кинуті.
Так. Всі людей кинули на призволяще. І коли потім Віріщучка розповідала, спочатку сидіть вдома, потім виїжджайте, потім, да, вказівки тільки вдавала, і до сих пір жодної державної копійки не було витрачено на те, щоб допомогти тим, хто в окупації, щоб допомогти визволити їх звідти.
Потім виїжджають, вона тут тільки вказівки видавала, да. Визволити їх, да. Угу.
Жодної. А сказати про те, що ви нам не потрібні, вони ж не скажуть, бо це електорат. Бо це той електорат, хто виїхав, хто зараз називається от цією абревіатурою В П О. Вони не проголосують тоді за них. А їм треба, от зараз вони будуть робити форум в Одесі по питанням В П О і будуть знову гарно розповідати, які вони класні і офігенні.
І красиво розповідати. Да.
Так от, ми по всім штабелям, мабуть, пройшлись, окрім людей. От люди у нас молодці. От е, Червоний Хрест молодці, от Херсон, котрий піднявся, молодці.
Херсон піднявся, да, Херсон піднявся.
От я просто завжди буду дякувати тим, хто вирішив для себе, що для них пріоритет – це Україна. Це насправді дуже важко. Мені, я, я от сьогодні просто згадала, з дівчатами розмовляла, і я зараз хочу, я, знаєш, погане намагаєшся забути.
Угу.
Мені погрожували, березень місяць, мені погрожували в, в особисті людина, котра військова, ну там з головою, мабуть, уже якийсь здвіг. Він сказав, я тебе вб'ю. А знаєш за що? Ти повинна підняти весь Херсон на спротив.
Ну да.
Вот, розумієте?
З, з вилами, да.
Да, яка ти патріотка, ти не підняла весь Херсон mm-hmm. на спротив.
Можна сперечатися багато на цю тему, але от свої ж погрожують. І ще є такі, що погрожують.
Ні, ну це неадекватно.
<clears throat> Да. Це просто неадекватна людина, да. Але от є і таке було. І я вам хочу сказати, що я вдячна всім, хто не побоявся піднятися на спротив, хто виходив до останнього, поки їх не почали уже по ним стріляти, по людям. І я вам навіть більше скажу, я сьогодні, я сьогодні розповіла про Діму Афанасьєва, котрий своїх хлопців не кинув із Т Р О. Він же був на підвалі, він же виходив сюди, хоча їм всім казали, ви в підпіллі, ви не виходите, ви повинні тут сидіти і чекати, ну, вказівок якихось.
Угу.
А він от сюди виходив на площу, я показую, бо тут площа наша.
Угу. Угу.
Виходив на площу, і от в той день, коли вже почали стріляти, його жінку хотіли затягнути в бусик, а він не дав. Його дуже сильно побили. Діма, тренер по карате, і він, ну, більше місяця точно, от зараз я, я не знаю, яким чином його визволяли, чи викупали, чи як його дуже сильно били. Він виїхав, і зараз він е, тренує наших хлопців. Він тренер.
Угу. Ну він молодець, так.
Да, він дуже великий молодець. Отакі, і він наш партієць, наголошую. Отакі люди, це ті люди небайдужі, і дай Бог, щоб їх залишилося якомога більше, або хтось для себе вирішив, що принцип втручання – це принцип його життя, тому що ми тут живемо так, ми не можемо пройти повз.
Угу.
Незважаючи на те, що зараз дуже важко, складно, психологічно складно, але ми повинні знати, якщо не Зе Се У, то все, можна вже точно до помиральної ями повзти. Згоден зі мною?
І я хочу, щоб ще раз зафіксувати, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року війська мали стояти на кордоні з Кримом, на перекопаному, замінованому, перекритому і не пропускати ворога. Їх там не було.
Не було.
І їх там не було не по дивному там збігу обставин,
Да. Не тому, що вони, вони збігли і, і в С З Ч пішли. Ні.
так, а тому, що Верховний Головнокомандувач не збирався організовувати оборону.
Так. І відповідальність за це все на Верховному головнокомандуючому, що би там не казали, пану, пану Зеленському.
Зеленському. Так собі, пану, ну хай.
Так собі пану, ну поки він ще наш президент, і відповідальність на ньому. І закінчу цією фразою, коли все ж таки привезли зброю і дали один автомат і два рожка, один із Т Р О бійців, котрий був досвідчений, він був в ДАПі, ну тобто він воював, він сказав, А чим я буду стріляти в ворога?
Ну, ці два рожка там на десять, на десять хвилин, да.
І командир Т Р О, секунд, І командир Т Р О сказав, із пальця будеш стріляти.
Секунд.
Це все про нашу владу.
Отак. Таке відношення було.
Але ми шуруємо далі. Нам треба зберегти себе і тих, хто з нами поруч. І допомагаємо З С У.
І нашу державу, і наш Херсон.
Нашу державу. Так, зараз іде боротьба іменно за це.
Угу.
Слава Україні!
Героям слава!